Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Яна Мацько.
Політика.
Дональд Трамп схвалив мирний план з двадцяти восьми пунктів для врегулювання війни Росії проти України. Як повідомило видання ен бі ес, цей план адміністрація таємно розробляла впродовж останніх кількох тижнів. Консультувалися із російським посланцем Кирилом Дмитрієвим, а також українськими чиновниками. Документ, зокрема, передбачає значні поступки з боку Києва. Проєкт плану вимагатиме від України віддати Донбас включно із територіями, які зараз контролює Київ, а також скоротити чисельність Збройних сил України наполовину. Про територіальні поступки у цьому плані повідомляло і інформагентство Reuters. Важливо, що план також вимагає від України відмовитися від ключових категорій озброєння і передбачає скорочення військової допомоги від Сполучених Штатів Америки. План також передбачає визнання російської мови офіційною державною мовою України, а також надання офіційного статусу Російській православній церкві. Зеленський не звільнятиме Єрмака з посади керівника Офісу президента. Про це заявив народний депутат Ярослав Железняк, а також джерела «Української правди». На думку депутата, буде проведена незабаром потужна контратака проти тих, хто був залучений у розслідування щодо корупції в енергетиці, для того, щоб зупинити поширення цієї інформації. Раніше представники влади, які наближені до Зеленського, радили йому звільнити Єрмака. Нагадаю, саме інформація Железняка про те, що на плівках НАБУ згадується Єрмак під псевдонімом Алібаба, спровокувала розмови про відставку голови Офісу президента.
Війна.
У російській ракеті Х сто один, якою атакували житловий будинок у Тернополі, могли бути до ста шістнадцяти американських комплектуючих. Про це свідчать дані ю ей War Infographics. За словами експертів, такі деталі раніше вже знаходили у цьому типі ракет. А я ж нагадаю, внаслідок удару по Тернополю загинули двадцять шість людей, серед них троє дітей. Ще дев'яносто три отримали поранення.
Кримінал.
За колишнього віце-прем'єра Чернишова внесли понад п'ятдесят один мільйон гривень застави. Він має вийти з СІЗО вже найближчим часом. Про це повідомив його адвокат, однак не сказав, хто саме вніс гроші. Тим часом, за даними журналістів «Схем», заставу внесли дві фізичні особи. Днем раніше Чернишова відправили під варту через підозру у незаконному збагаченні у справі розкрадань в «Енергоатомі». НАБУ вважає, що в офісі Міндіча та Цукермана, де відмивали гроші, тричі видали Чернишову готівку на загальну суму в один і три мільйона доларів. На плівках, як стверджує прокурор, віце-прем'єр фігурує як Че Гевара.
Суспільство.
Українські атомні електростанції зменшили потужність після атак Росії. Причиною є те, що ворог обстріляв інфраструктуру навколо енергооб'єктів. Рівненська та Хмельницька АЕС втратили підключення до однієї зі своїх високовольтних ліній електропередач і аналогічна ситуація на Південно-Українській АЕС. У прес-службі електростанції заявили про виявлення одинадцяти дронів протягом ночі за кілометр від об'єкта. Про це повідомили у МАГАТЕ.
Ціни на дрова в Україні зросли на понад двадцять відсотків через різке збільшення попиту, спричинене перебоями з електро- та газопостачанням, а також через скорочення заготівлі деревини в умовах війни. Про це розповів експерт Біоенергетичної асоціації України Євген Олійник. В Україні сім'ї, які використовують для опалення лише тверде паливо, як от дрова чи вугілля, і не мають централізованого опалення чи газу, можуть отримати житлову субсидію або пільгу на його придбання. Тож, чи готові на заході нашої країни до зими і чи забезпечені люди дровами, чи планують вони користуватись зимовими пільгами від держави, про це дізнавалась наша Дар'я Микосянчик.
Субсидія на дрова. Що з цього приводу думає політолог та чи є діючі програми підтримки від уряду доцільними насправді? Більше нам розповів Віктор Таран.
Уряд України сформував пакет допомоги на зиму, який включає дуже багато цікавих та контроверсійних видатків. Очевидно, що з одного боку ці заходи мають соціальний характер на підтримку населення у зимовий період. З іншого боку, цей пакет виглядає швидше таким катастрофічним популізмом на фоні критичного стану, який є в українській енергетиці, на українській залізниці та й, в принципі, з державними фінансами. Ці видатки, вони стискають державний бюджет, коли країна, яка веде війну, направляє великі кошти, мільярди на соціальні бонуси, а не на підсилення критичної інфраструктури або армії, веде нас до поразки. Варто пам'ятати, що якщо ми не будемо тримати армію, фронт та критичну інфраструктуру, є ризик, що в країні не буде ні країни, ні армії, а відповідно і виборів.
А більше щодо виплат на дрова, в тому числі для пенсіонерів, дізнавалася моя колега Карина Почегайло.
У Львівській області близько сорока тисяч людей подали заяви на таку допомогу. Ця субсидія покриває витрати на тверде паливо для опалення. Кому саме надається така субсидія і куди потрібно звертатися, щоб її оформити? Про це в етері радіо еф ем Галичина розповість заступник начальника управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області Василь Гельбич.
Субсидія на тверде паливо надається тим громадянам, яких в помешканнях відсутнє газопостачання, центральне опалення або електропостачання. Тобто людина просто йде в сервісний центр, чи в інтернеті, чи в сільську раду, чи в ЦНАП і просто зазначає у заяві, що вона хоче отримати субсидію на, на цей вид палива. У першу чергу більше розмір субсидії буде у пенсіонерів, менший розмір пенсії, багатодітні родини, родини, де проживають особи з інвалідністю і особи, які мають низький дохід. Таких у нас отримувачів близько тридцяти-сорока тисяч. І, в принципі, всі вони вже подали заяви і вже отримали кошти.
А чи потрібні сьогодні українцям різні соціальні підтримки від уряду? Мова і про тисячу є підтримки, і про шість з половиною тисяч, і про субсидії на дрова. Чи варто ці гроші витратити на щось інше, зокрема на армію? То що ж кажуть львів'яни з цього приводу? Зараз почуємо.
Під час війни я рахую, що не, того не потрібно. Якщо задонатити, так. Я рахую, нехай хлопці, які сидять у окопах, вони отримують то. А не показувати так, як ті міндічі, ті, ті всі.
Ну, ви знаєте, з одної сторони їх можна витратити на армію, я вважаю. Але є дуже багато людей, пенсіонерів особливо, які користуються і беруть ту тисячу. От я особисто там того року взяла ту тисячу і відправила сама на армію.
Буду користуватися, навіть вже подала заявку на тисячу гривень. Так навіть, як можна сказати, не молодіжі, бо молоді, молодіж може, в принципі, ще себе забезпечити якось, так? А люди, які пенсійного віку і не мають допомоги від дітей, їм ця тисяча, ну, аж ніяк не помішає.
Ну, та доцільно, що недоцільно? Комусь не вистачає тих грошей, особливо в наш час, що недоцільно. Я в там ту тисячу витратив на поповнення зв'язку, от і все.
У мене початкова мета була використати їх просто на комуналку, бо зараз ціни шалені, бешені. Втретє, я побачила вчора, типу, дівчина така, типу, я віддаю свою тисячу як донат. І мені така, типу, зафіксувалася ця ідея.
Спорт.
Збірна України дізналася суперників у плей-офф чемпіонату світу двадцять двадцять шість за результатами жеребкування, яке відбулося у Цюриху. Підопічним Сергія Реброва доведеться пройти складну, але знайому дорогу за путівку на світову першість. Тож із ким гратимуть і коли саме, про це та не лише почуєте вже менш ніж за півгодини у новинах спорту на радіо ФМ Галичина. Сьогодні у Львові приспустять прапори на ратуші та адмінбудівлях у місті у пам'ять про загиблих у Тернополі внаслідок російського обстрілу. У Тернополі жалоба триватиме по двадцять перше листопада. У західних областях завтра дощитиме місцями зі снігом. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від нуля до трьох градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс три. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.